Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного. Починаємо новий влог. Сьогодні 9 червня, понеділок. І я бажаю кожному з вас, щоб ця неділя була легкою, вдалою і на гарні новини. Дай Боже, щоб так і було. Зараз ранок і з одного боку хочеться швиденько сходити в магазин, поки не почалася спека. З іншого боку, я отримала щойно повідомлення з розетки, те замовлення, яке мало було ще прийти на цих вихідних у суботу, там писали п'ятниця, субота, щойно прийшло повідомлення, що на 11-12 червня переноситься. І я дивлюсь, у мене закінчується засіб для миття посуду, те, що я замовляла. Думаю, чи вистачить, чи ні. І думаю, ні, якщо не буде вистачати, то зараз купувати я не буду, тому що замовила багато чого. І мийні засоби теж і для посуду, і не тільки. І як отримаю, я вам все буду показувати. Будемо з вами жартувати разом з мого замовлення. Тому що я нагадаю, хто не дивився то відео, Катюня ще була вдома, і вона робила замовлення собі і каже: мам, може тобі щось треба? І я подивилась, накидала то-то, то-то, то-то посилання. Мені подзвонили, я побігла. А коли я кидала, думаю, я потім подивлюся, щоб просто не загубити або це, або це. І потім я там по справах побігла, а Катя телефонує і каже: мам, все чи ще щось буде? Я так, так, все. І вона замовила. Тому деякі позиції там будуть повторюватися, але вони не однакові, ну там будемо дивитися. І там був засіб для миття посуду. Я дивлюсь, у мене, чи вистачить, чи не вистачить. Думаю, нічого, не вистачить. Буду мити посуд харчовою содою, як мила моя бабуся. І нічого, було нормально. Рідке мило теж закінчується як на кухні, так і в ванній кімнаті. Думаю, ну нічого, якось щось буде. І тим паче я купувала такий брусок твердого мила, в мене є, якось так. Але ж закінчується ще зубна паста. Ой, ну думаю, вистачить, якось вистачить. І коли я була в Епіцентрі, я хотіла купувати, тому що мені це було потрібно для унітазу засіб Смар.
Якщо я зараз правильно називаю, це український виробник, але я його ще не купувала, я запитувала у вас і як. І дівчатка написали, ті, хто купував, що сподобався, він є занадто рідким, але все, що треба, він відмиває. А ви знаєте, що я хочу підтримувати українських і якісних виробників. І інколи я ділюсь своїми там відгуками, інколи ви мені щось радите, тому що неможливо все знати, я не є експерт. І думаю, чого я не купила? 43 гривні в Епіцентрі тоді було, а вчора я заходила в Варус і там чи 78, ну майже 80 гривень. То я зараз хочу сходити в наш тут невеличкий Епіцентр, там не такий великий вибір товару, але все, що потрібно, можна. Хоча можна і замовити на сайті, і на цей пункт видачі. Ну, все ж таки час, а мені потрібно ще. Я кожного ранку все там дезінфікую, ви знаєте, що вологі серветки я протираю там і кришку унітазу, все це кожного дня. Тому дівчатка писала, якщо дуже брудний унітаз, то навряд чи допоможе. Ні, дівчат, він не встигає <laughs> забруднитися, тому що кожного ранку у мене йде таке швидке прибирання. По 100 разів показувати, як вологими серветками я прибираю кришка унітаза, все, і воно зручно взяв, потім викинув, і воно свіженьке, чистеньке. І крани теж проходжу тими вологими серветками. Це вже зробила. Поки плани змінюються, таке життя зараз в Україні. Залишаюся вдома. Кудись летить кінжал на цей момент. Я не знаю, у нас тривога, ну, по Україні тривога. І коли записую відео, я ще не знаю, що і як іде. Але треба залишитися вдома і бути уважним. Кудись летить біда. Отак ми і живемо в Україні. Я не знаю, чи якийсь народ зміг би так жити, як живуть українці. Намагатися шукати щось добре навколо, позитивне, настільки цінувати своє життя. Катюня пішла сьогодні о 6 ранку лише спати. І зараз знов прокинулась, бо каже, мам, не хвилюйся, я не сплю. Але голос такий ледь говорить.
Дай Боже, щоб все було добре. І, до речі, вчора у мене запитували, скільки коштує той букет, який я купувала на трійцю. Там є і полинь, і м'ята, і всі квіти, що ви бачили. 40 гривень. Але коли я прийшла додому, я чебрець поставила окремо, тому що він в тій вазі би просто потонув. І одна ромашка надломалася. О, відбій. Зараз будемо йти далі. Ну так, відбій. І я ромашечку теж поставила. Шановні пані з мого міста, хто ще не знає, тут у нас цей епіцентр відкрився, то сюди я і буду заходити. Так, будемо дивитися. Будемо дивитися засіб для унітазу. Смар, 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 смар. А смар нема. А смар нема, нема, нема. Добре. Такий є 45, бачите, акція. А коштував скільки? Дорожче коштував. Для унітазів немає. Для прибирання, для прибирання. Дівчатка, якщо і посуд, бачите, невеличкий вибір, але те, що потрібно, можна знайти. Ємкості, аромати. І якщо вам цікаво дізнатися, який це аромат, ось є, можна потерти і понюхати. Там, де є така позначка. Можна і фрукти купити, а те, що треба, не можна. О, морозиво, заморожена продукція, великий вибір морозива. О, а знаєте, що я вам хочу сказати? Я вже купувала і зараз, ні, зараз не куплю, бо я не додому. Морозива – це український виробник, родина, я не пам'ятаю, яка виробляє, це їх сімейний бізнес. І за Я дивилася якогось дієтолога, вона розбирала склад. Я без окулярів не бачу, не буду гадати, повірю їй на слово, що дуже гарний склад цього, якісний склад морозива. Тому зверніть увагу. А я потім, бачите, і таке є. Отаке я купувала. Смачне було. Було б з'їла. Ні, фрукти тут і ковбаски. Я просто показую, що є сир, молочна продукція, усіляка, йогурти. І, <clears throat> наприклад, навіть капусту можна купити. Зелень, фрукти і вентилятори. <laughs> 900, ну, 1000 гривень. А взагалі-то можна зайти на сайт і на сайті замовити на цю адресу, прийти і отримати. Тож я повернулася сюди. Ну, Доместос є. Доместос я не купую зараз. Я підтримую українських виробників. Чому не купую Доместос? Я раніше їм користувалася, але він не вийшов з ринку країни, яка нас зараз запускає кінжали. І я принципово не купую цей товар. Хто купує, ну, це таке право вибору, і це не означає, що то погана людина. І я просто кажу лише за себе. Ось так. Що тут ще? Для прання. Для прання. Є знижки, можна дивитися. От. Ух, скільки всього. Опа, а я йду, знаєте куди? Я йду подивитися, чи тут є те, що я їздила в великий епіцентр дивитися. Якщо є, я вам покажу. Фрекен Бок були в такому вигляді в рулоні багаторазові серветки для прибирання. Їх коштувало, їх я не пам'ятаю, скільки там, ні, немає тут. Ну, це треба на сайті дивитися.
Якщо побачу, коли будуть вони в продажу, то я обов'язково куплю. О, 35 гривень. Ух, нічого собі. 14 плюс 4 у подарунок. Ого. Принаймні так пишуть. Ні, немає тут того, що я хотіла. А взагалі-то для прибирання найкраще засоби для миття машин. Оці там серветки, ще щось. Вологі замші розмір. В такому тубусі 141 гривня. Так, все добре. Також акція мийні засоби для посуду, але я купувати не буду. О, 44 сарма. Це те, що я шукаю для унітазу. Для посуду є, для унітазу немає. Вибір подушки є. Ціни різні. І 300 гривень, і 129 гривень. В залежності, який наповнювач. І за 429 можна знайти. Ну, знов таки, який наповнювач. Все добре, а ми з вами будемо йти далі. Зараз ще поруч тут Маркет Опт, зайду, подивлюся, може тут є те, що я шукаю. Так, дивлюсь, є 79 гривень, як і в Варусі. Ну, за 43 ж в Епіцентрі я ж не купила, розумієте? Але є. А я подивлюсь, прийду додому, з сайту замовлю на пункт видачі сюди в центр, та і все. І в Маркет Опт я побачила те, що, ну, не зовсім таке я шукала, але таке, так, 15 штук в рулоні 151 гривня 30 копійок коштує, але трішки не таке. І там було 20. Ні, трішки не такі. Вони відриваються, бачите, розмір 27 на 33. До речі, по 12,40 таке мило шик з конвалією, український виробник. Ще є бузок і яблучко. Я зараз ще в Єву зайду, подивлюся, щоб мати повністю всю інформацію. То, може, тоді і на сайті не треба буде замовляти. Спекотно вже, але нічого, хай це буде найстрашніше в нашому житті.
Ні, дивлюся, теж немає, але хочу сказати, колись такий брала, скільки він зараз 63 гривні коштує, то непоганий був. Зараз цифри правильні. Зараз іду і чую те, що від чого болить серце. Люди ось прибирали, чоловік теж почув, все поклав і виходить, щоб стати теж провести. Вдячний тим, хто виходить і проводжає наших героїв. Мої дорогенькі, на цьому я сьогодні буду завершувати своє відео. Показую все реальне життя, як воно є. До побачення і до зустрічі в новому відео. Бережіть себе.